Вітатися, слава Богу. Така традиція. Але зовсім не так віталися в церкві первоапостольській. Якась тінь ми знаходимо в післанні апостола Павла, де він каже «Маранафа». Так вітались проповідники, які виходили, і це слово перекладається «Господь гряде». І церква відповідала «Гряде». Давайте привітаємо, як першоапостольські учні. Господь гряде. Що відповідать? Гряди, Господи. Гряди. Ми ті люди, які віримо в те, що й Христос повернеться. Давно вже немає. Давно пішов. Хтось втратив і надію. Почали навіть проповідувати, що вже не прийде. Чому я тут? Вчора брати всі проповідали з цього місця. І я згадав одне слово з Біблії. Що більше, кафедра чи проповідник? Проповідник. Коли я туди зайду, мене й не видно. Ісус часто задавав питання, що більше, золото чи храм? Я буду з цього місця. Бог, Він був при початку. Як ти зробив перший вздох, коли мати народила, і Бог буде при кінці, навіть якщо нікому буде закрити твої очі. Тому давайте встанемо. Я зачитаю Слово Боже. І це повага перед Богом слухати Слово Боже стоячи. Читаю вірш центральний, з якого я буду проповідувати. Це перша книга Царів, 19 розділ, 9 вірш. Там він увійшов у печеру, замешкав у ній. І от дійшло до нього Господнє слово з таким запитанням: «Чому ти тут, Іллє?» Сідайте. Час від часу Бог може задавати людині запитання. Але для того, щоб зрозуміти все, взагалі, що тут відбувалося, весь трагізм цього запитання, все, що сталося, нам треба повернутися трохи назад, з чого все почалось. І чому саме таке питання задає Бог, і чому саме воно важливе в цей момент.
Біблію ми читаємо в контексті. І ця історія, вона буде розглядатися в контексті. Ми читаємо про Ілію, який Бог зна звідки з'являється в 17 розділі, і він стає перед царем. Тому що перед царем нечистивим, в цей час Самарія відступила від Бога. Вони почали поклонятися Ваалам, відступили від єдиного, істинного, живого. Він являється перед царем. Людина, яка горить Богом. Потім вона буде казати, каже, я горю по Богу. І він каже, слухай сюди, цар. Не буде більше дощу до тих пір, поки я не скажу. Я читаю цей вірш. Він каже так, каже, як живий Господь Бог Ізраїля, якому я служу, в найближчі роки не буде ні роси, ні дощу, хіба що за моїм словом. Оце пророк. Ми звикли до інших пророків. Пророк пристає перед царем, говорить слово, і починається його дорога, коли він тікає від смерті. Тому що без дощу, без роси це означає голод і смерть. І саме це і ставалося. Його починають шукати вся влада. Хто ти такий? Яке право ти мог сюди прийти перед царем і говорити такі сильні слова? Хто ти? Я Ілія, служу Богу. І Бог каже йому, тікай. Це в третьому вірші. Він каже, іди звідсіля, каже, подайся на схід, сховайся біля потоку Керіт. Ми проповідуємо Бога, який все контролює. Що він може перевернути все, але сам Бог каже людині, своєму пророку каже, тікай. Чому Бог не забрав життя Ахава в ту мить? Бог так не робить. То та людина, яка чинить зло, вона чинить зло. Людина, яка робить добро, вона робить добро. І в кожного свій Бог. Поток пересох. Туди до нього до Ілії, я просто розповідаю всю історію, щоб ми почули це. Круки прилітали і приносили їжу. Вони десь її крали. З чийогось столу. Приносили їжу Ілії, і він там був до тих пір, поки поток не пересох. Далі Бог каже Ілію, іди в Сарепту Сидонську, до язичників. Каже, там я наказав, і тебе будуть кормити, там ти будеш жити, тікаєш туди.
І ця історія, яку ми бува чуємо, що він пішов до бідної вдови, якої взагалі нічого не було. Їжі на один раз, бо лютував голод. Вона каже, ми це з'їмо і помремо. Вона не єдина, хто була в ці часи така. А він каже, не помрете. Потім в неї помирає син, він її воскрешає. А потім Бог каже, пора повертатися до царя. І Ілля повертається. Повертається з новим словом. Я читаю 18 розділ, другий вірш. Тож Ілля пішов, щоб стати перед Ахавом саме тоді, коли в Самарії лютував страшний голод. Ніхто із нас не знає, що таке страшний голод. Ми знаємо, що таке війна. Від війни можна заховатися, можна втекти. А куди втечеш від голоду, коли він панує кругом? Взагалі, що Ілля переховувався 3,5 роки. Не 10 днів. Ми думаємо, як важко. Це важко. Жив собі людина, служила Богу, і тут Бог каже їй, йди до царя. І так проходить 3,5 роки, 10-й вірш каже, як живий Господь Бог твій, це розмова з однією людиною, каже, немає народу ані царства, куди ще не посилав людей мій володар, щоб тебе там шукали. А коли йому відповідали, що там тебе немає, то він вимагав від того царства чи народу заприсягтись, що не знайшли тебе. Оце було життя Ілії. Його шукали кругом, під кожним деревом, в кожному місті. І Бог ховав його. Оце життя. І коли цар зустрівся з пророком, знаєте, що він йому каже? Так сталося, щойно Ахав побачив Іллю, то Ахав вигукнув до нього: це ти винуватець усіх нещасть Ізраїлю. Того й шукають. Є люди, які переслідувані всіма за те, що вони служать Богу. Ми читаємо це в Євреям, в 11 розділі, каже, були люди, яких весь світ не був достойний. Але вони ховалися по ярах, по печерах. Каже, кругом. Каже, вони скиталися в козіх мілотях, грубій одежі, не в м'яких. Каже, ті, хто в м'яких одежах, це треба йти в дом царський, в зручних.
Ілля каже Ахаву, каже, давай жертвоприношення будемо робити. Зови сюди всіх своїх пророків, і цю історію ми також знаємо. Коли на горі зібралося 450 пророків Ваала, і був сам Ілія. І це така історія, коли огонь з неба зійшов на жертву Ілії. Пророки ті загинули від руки Ілії, і Ілія починає знову тікати. Тому що цариця сказала, тобі не жити. Жінка Ахава, тобі не жити. І він тікає. І я читаю, ми підходимо до цього місця, яке прочитали на початку. 19-4. Ілля втомився. Ілля втомився тікати. Як колись Давид втомився тікати і казав все. Я втомився тікати від Саула, я піду в землю філістимську. Там мене Саул не знайде. В кожній людини є свій, от, знаєте, перелом. Коли ти ніби служиш Богу, ніби хочеш робити все, що Він каже, тому що Ілія такий був, Давид такий був. Він завжди питав Бога, Давид, каже, що ти хочеш, Господи? Бо про нього написано в книгі Діянь, що Давид в свій час послужив волі Божій. Він не жив для себе. Він питав, каже, Господи, яка твоя воля? Де ти хочеш, щоб я був? Де ти хочеш, щоб я проповідував? Де ти хочеш, щоб я пішов? Де ти хочеш, щоб я зупинився? Що ти хочеш, щоб я зробив? А ми самі вибираємо. Давид не був таким. Його життя належало Богу. А ми намагаємось своє життя, щоб належало нам. Ілія такий був. І от він каже, вже досить, Господи, візьми моє життя, адже я не кращий за своїх батьків. Це важко. Це важко служити Богу по-справжньому. Знаєте, яке ми в Євангелія віримо? Прийди в церкву, прийди до Бога, Бог вилікує всі хвороби, Бог благословить, нема роботи, Бог дасть, те зробить, те зробить. Нема дружини, Бог дасть дружину. Немає чоловіка, Бог дасть чоловіка. Мала пенсія, Бог підніме пенсію. Бог все зробить. Апостол Павло проповідав так, що багатьма скарбами, важкими часами і труднощами нам належить війти в Царство Боже. Це зовсім інше Євангеліє.
І люди готові проходити через труднощі, слідуючи за Богом, за Його покликанням, за Його волею. Коли як Христос в саду Гефсимані, Він каже: я можу втекти, я можу вимолити ангелів, але, Господи, хай буде так, як Ти хочеш. І Бог каже: я хочу, щоб ти помер на хресті. Він каже: да буде воля Твоя, не моя. Сучасне християнство, да буде воля моя. На жаль. Після цього він ліг, заснув під кущем ялівцю, але доторкнувся до нього ангел і сказав йому: встань і поїж. Хто-небудь коли їв ангельську їжу? Я ні. Він оглянувся і побачив біля голови коржик, спечений на розжареному камені і глечик з водою. Тож він наївся, напився води і знову ліг спати. Але Господній ангел прийшов удруге, доторкнувся до нього і сказав: встань і ще підкріпись, адже перед тобою далека дорога. Мій план ще не закінчився. Ще я буду використовувати тебе, використовувати. Ти мені потрібен. І він знову встав, поїв, напився, підкріпившись тією їжею, і йшов 40 днів і 40 ночей аж до Божої гори Хорива. Ангельська їжа. Раз поїв і 40 днів не голодний. Незвично. Я скажу, що я вірю. Я вірю в те, що Бог може говорити до сердець людей. І люди можуть жити цим словом довго. Вони міняють свій курс, вони піднімають свої руки, вони починають жити, йти сміливо, тому що в них є слово від Бога. Від Бога, якого ми ніколи не бачили. Ми лише маємо надію на те, що будемо з Ним. Ніхто не бачив раю. Але Біблія каже, надія слави Божої. Надія. Ніхто ніколи. Ми лише надіємося, що коли ця земля, коли цей шлях земний закінчується, там є далі дорога. А вони кажуть, студа ніхто не повертався. Ти мені розкажи, докажи. Я й сам надіюсь.
Там він увійшов у печеру і замешкав у ній. Він жив там не один день. В печері, сам на сам, знову втікаючи, тому що його шукають і хочуть вбити. І от дійшло до нього Господнє слово з таким запитанням: чому ти тут, Ілія? Він відповів: я дуже страждаю через зневагу до Господа Саваота, адже ізраїльтяни відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертвенники, а твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але й мене шукають, щоб відібрати життя. Може статися так, що людина, яка вирішила йти за Богом, залишиться в дуже скрутних обставинах. Як це було з пророком, який залишився в Єрусалимі, Єремія. Він пророкував, пророкував, служив Богу, а потім його вкинули в яму помирати. Чому я тут, Господи? Я служив Тобі. І Бог спас його. Він знайшов людину, його витягли з ями. Іосиф, людина, яка була предана Богу. Чому я тут, Господи? Мене предали мої ж брати. Мене звинуватили в тому, що я не робив. Я сижу в тюрмі. Лише Бог єдиний може перевернути зло на добро. І як це він зробить, не знає ніхто. Біблія каже, що желізо ввійшла душа його, це про Іосифа. Він був випробуваний понад міру сил. Чи залишиться він вірним Богу? І коли він зустрів своїх предателів, він каже: я простив вас. Каже, Бог так зробив, що це сталося. Коли до Іова прийшли важкі часи, коли Євангеліє, от про те, яке ми проповідуємо, що Бог все зробить для тебе. У нього були воли, діти, маєтки, все було, була повага, було здоров'я, було все. І одного дня не стало нічого. Євангеліє десь ділося. А він каже, да буде ім'я Господнє благословенне.
Ми віримо в Бога. І як написано в книгі Діянь, каже, ви тут, Павло казав, каже, ви тут поклоняєтесь Богу, якого ви не знаєте. А чи знаємо ми Бога нашого? До кінця ніхто. І тому можна сміливо сказати, що ми служимо і поклоняємося Богу, якого ми не знаємо. Ми не знаємо, що там приготовано. Ми не знаємо до кінця Його сили, до кінця Його волі. Він лише хоче одне, щоб ми залишилися вірним, йшли за Ним, не зважаючи ні на що, тому що Ісус як учив? Каже, сімена сіються. Каже, а потім сходить сонце, і люди, які не мають корня, вони засихають, тому що прийшли скорботи. А ми не хочемо, щоб були скорботи. Ми втікаємо від скорбот. Ми хочемо, щоб все швидко було. Суп швидко приготувався, бутерброд швидко, все швидко. Ми не готові чекати, ми хочемо швидких результатів, всього хочемо. Час такий, світ такий. Біблія каже, серце його тверде, бо воно надіється на Господа. Це в псалмі. Він приготував себе. Коли ми приходимо, коли ми вирішили йти за Богом, чи ми готуємо себе до важких часів? Чи ми думаємо, що все буде гладко? <clears throat> Апостол Павло каже так, каже, знай, в останні часи настануть, от каже, в останні часи, каже, наступять времена тяжкі. Апостоли так проповідували, що далі буде важче. Каже, але дивіться, щоб ніхто не захитався. Дивіться, щоб ніхто не втратив віри. І він дуже переживав за Фесалонікську церкву. Каже, коли до вас прийшли скорбі, каже, я швидше хочу знати, які новини, чи ніхто не втратив у вас віру. Оце слово, я трохи давньогрецькою зараз скажу. Каже, коли настануть важкі часи, тобто люті времена. Це слово зустрічається лише двічі в Новому Заповіті. Воно звучить на давньогрецькій халепої. Є слово українське халепа. В іншому місці воно зустрічається в такому контексті. Каже, там були двоє біснуватих, вісьма халепо, що ніхто не міг там і проходити. Оце такі часи, що ніхто навіть не може там і ходити. Як оті біснуваті, отакі часи можуть настати. Вісьма свирепі. А наша задача як християн не втратить віру. Чому ти тут?
Це слово могло прийти до людини, яка почала жити своїм життям, пам'ятаєте? Каже, дай мені частину маєтку, я хочу пожити сам, як мені подобається. І він пішов у дальню дорогу, блудний син. А потім стало важко. Бог може спитати, чому ти тут? І треба говорити правду. Тому що я хотів жити так, як мені хочеться. Прости мене, Боже. Хтось прийшов, щоб його проблеми вирішились в церкву. І це правильно. Тому що є Бог, який допомагає по-справжньому. Ми читаємо велику кількість історій, де Бог виходить на зустріч і допомагає людям. Але чи готові ми терпіти важкі часи з ним? Бог на початку, він каже, на початку Бог створив небо і землю. Біблія закінчується словом «Амінь». І це слово каже Бог. Ніхто інший. Я скажу, коли все закінчиться. Він все контролює. Він все бачить. Він на все дивиться. Чому ми пішли за Христом? Правильна відповідь, щоб дійти до Царства Божого. Незважаючи ні на що, ні на які перешкоди. Зараз важкі часи. Але Біблія каже, що кожен понесе свій хрест. І хай він іде за мною. Це вибір. І хай нам Бог допомагає в цьому. Ілія, чому ти тут? Чому тебе спіткали всі ці труднощі? Чому ти в печері переховуєшся уже ось четвертий рік? Тому що я полюбив тебе. Тому що моя ревність по тому, щоб догодити тобі. Як ми робимо свій вибір в житті? Чи питаємо ми Бога, яка його воля? Треба питати. Амінь. Молимось.